Так, друзі, продовжуємо, продовжуємо тему по, по каналізації. Ми е, зупинилися на ревізії, так, на ревізії, далі ще там декілька слів ревізійні колодязі, ну і саме головне ухили. Але, друзі, я вам ще ось намалював е, невеличкий малюнок, так, е, значить, і прочитаю вам про вентиляцію каналізації, так. Зараз, друзі, інформацію. Декілька слів буквально. Так, вентиляція каналізації. <clears throat> Вентиляція стояка каналізаційного. Так, друзі, так. Вентиляційний стояк прокладається через усі поверхи з однаковим діаметром. Це я вам розповів, так? Тобто, якщо сто десята, то відповідно і вентиляційний стояк — це в принципі продовження каналізації. І, і після останнього з'єднання він уже називається якби не стояк каналізаційний, а вентиляційний стояк, так? Далі. Він проходить через усі поверхи з однаковим діаметром і виводиться над дахом на нуль три нуль п'ять метра. В усіх випадках верхня частина його, верхня частина має виступати не менше, ніж нуль цілих одна десята метра від вентиляційних шахт і знаходитися на відстані не ближче чотирьох, тобто мінімум чотири метри від балконів, дверей, вікон тощо. Друзі, оце також запам'ятайте, якщо ви будете робити собі таку е, вентиляцію каналізації, що ось декілька нюансів я вам розповів. Так? Ну і що далі, друзі? Далі ми продовжуємо по... Так, відео у нас іде, все нормально. Далі ми продовжуємо по ревізії. В принципі, ревізія потрібна для огляду каналізації, так? О, для прочистки вона потрібна. Ставиться ревізія в першому і в останньому, і на останньому поверсі. На першому і на останньому. Якщо у вас поверхів всього два, то, в принципі, бажано поставити і на другому поверсі, і на першому. Якщо у вас будинок трьохповерховий, то достатньо поставити на першому і на третьому поверсі ревізії. Так? Ревізії бувають як і вертикальні, так і горизонтальні ревізії. Горизонтальні, я так думаю, що ви розумієте, що таке ревізія. Так, це частина, це фасонний виріб каналізаційний, який має заглушку різьбову, тобто вона від руки закрив-, закручується, має гумові ущільнення, тобто вона герметична. І при е, огляді вона просто відкрути-, від-, відкручується в ручному режимі і перевіряється е, стан засмічення каналізації. Також ревізія може бути виконана у вигляді звичайного тройника з коліном, наприклад, із заглушкою в районі підлоги. Так? Це таке може бути. Додатково є вже заводські вироби, які створені також для огляду і для перевірки каналізації. Тобто тут, ну, в принципі, два варіанти. Або е, заводський варіант, або звичайний, звичайний варіант — це трійник, коліно, можна навіть і пряме коліно поставити. От прямий трійник, перепрошую, можна косий для того, щоб прочистити його, от, і перевірити. От. Е, з цим зрозуміло, так? З ревізією. Тобто е, метр від підлоги, ну і на першому, і на останньому поверсі ставиться ревізія. Так, далі. Е, на рахунок ревізі-, ревізійних колодязів, так, або оглядових колодязів, як їх ще називають. Вони ставляться в тому випадку, якщо у вас е, може бути велика довга протяжність е, каналізації. Е, тобто, якщо у вас від е, будинку і там, наприклад, до е, септика, там може бути якась значна відстань. Може бути метрів двадцять, е, можливо і більше. От, але навіть якщо і п'ятнадцять метрів, це вже е, завелика відстань е, від будинку до ревізійного, е, до септика. Тому бажано було би поставити ревізійний колодязь для того, що в випадку, якщо у вас засмітилася каналізація, у вас є, знову ж таки, є оглядовий, оглядовий колодязь. Так, ось як ви бачите, друзі, на якій відстані він ставиться, цей ревізійний колодязь. До речі, тут не вказано, але я вам просто скажу, що ставиться він мінімум, наприклад, якщо у вас від останнього е, каналізаційного якогось каналізаційної ревізії в будинку до вулиці, це мінімум може бути вісім метрів. Так? Тобто, як, наприклад, ось у вас є ревізія в підлозі, от, і там вона метр знаходиться від, е, в приміщенні, наприклад. Ось метр там десь від стіни, так, один метр. От, то ви можете поставити ще, якщо протягнути лінію там сім метрів, образно плюс сім, тобто дорівнює вісім метрів. Ось на такій відстані ви можете поставити перший ревізійний колодязь. Так? От. Або, або, в принципі, від трьох до дванадцяти метрів е, ставиться від е, фундаменту. Від лінії фундаменту ставиться перший ревізійний колодязь. Ревізійний колодязь — це, в принципі, також фасонний виріб каналізаційний. Він має в більшості всього, є і сто десять, але в більшості є сто шістдесят, вони йдуть, ось тут два виходи сто шістдесят. А ось отут іде в нас, наприклад, тут іде сто шістдесят міліметрів.
А ось тут іде в нас триста п'ятнадцять міліметрів. Тобто доволі такий нормальний люк, який можна і оглянути, і почистити каналізацію. Він продається в зборі, продається сам оцей трійник фактично, і шмат труби може як бути і як окремо, і так і може повністю в комплекті. Плюс ще є тут така кришка у вигляді звичайного пластикового люку. Ну от. Якщо ви прокладаєте, наприклад, сто десяту каналізацію, тут можна зробити, поставити просто два, е, дві редукції сто шістдесят на десять. Ось в цих місцях. Поставити дві редукції і потягнути далі собі сто десяту трубу. Так. І ось дивимося, якщо у нас, наприклад, діаметр е, труби, е, верт-, горизонтальний діаметр труби горизонтального стояка дорівнює сто десять метрів, то не більше дванадцяти метрів. Тобто, якщо у вас протяжність більше дванадцяти метрів, бажано поставити ревізійний колодязь. Так? Ось я вказав вам, наприклад, від колодязя до колодязя, якщо ви маєте значну протяжність. Якщо ви маєте діаметр сто шістдесят міліметрів, то можна на три метри більше, тобто до п'ятнадцяти метрів. Якщо у вас взагалі якась там маленька труба прокладається п'ятдесята, то ревізійний колодязь ставиться на, на довжині вісім метрів. Так? Всім зрозуміло. Ну і що, друзі? Ну і саме головне ухили. Так? Які ухили, з якими ухилами укладається е, труба? Неважливо, це внутрішній е, трубопровід чи зовнішній, різниці від цього немає. Але, але ухил залишається для всіх типів труб, як для внутрішнього застосу-, застосування, так і для зовнішнього однаковий. Тобто максимальний ухил у нас е, не має перевищити шість градусів або шість сантиметрів на метр. Так? Ну і рекомендовані ухили. п'ятдесята труба приблизно три градуси або три сантиметри на метр, сто десята два, сто шістдесята півтора і двохсота один сантиметр на метр. Тобто, якщо у вас є якась протяжність трубопроводу, наприклад, десять метрів, то у вас буде від цієї точки, наприклад, до цієї точки. Ось тут ми маємо десять метрів, так? десять метрів. То у вас перепад буде, наприклад, якщо ми візьмемо сто десяту трубу, то у нас ось тут буде різниця в тридцять нуль три метри або тридцять сантиметрів. Зрозуміло, да? Тобто, перепрошую, це у нас сто десята. сто десята буде у нас нуль два метри або двадцять сантиметрів. нуль два метри. Тобто матиме ухил. В принципі, двадцять сантиметрів доволі непоганий ухил.
Так, друзі, ну що, зараз я гляну, що я вам, можливо, щось я забув, щось пропустив. Так. До речі, місця перетину виходів, місця перетину виходів каналізаційної труби через фундамент. Фундамент будівлі мають бути побудовані таким чином, щоб конструкція не пошкодила даний трубопровід. От. Тобто може бути якісь, е, якщо це алмазне, алмазне свердлення виконується, наприклад, то, звісно, це має бути отвір не впритул, а трошки більший. Або, можливо, завчасно при заливанні, при заливанні е, фундаменту хлопці могли закласти, наприклад, е, закладну якусь, е, чи шмат якоїсь труби більшого діаметру, так, в яку можна спокійно закласти трубу і ще й створити в ній ухил. От. Це на теж, це теж звертаємо на це увагу. Так, друзі? Так, ну що, зараз я прогляну. І що я вам ще не розповів. Зараз за, за ці труби, мабуть, я вам уже розповів, що забороняється за вентиляційну каналізаційну трубу, забороняється під'єднувати до вентсистеми димарів. Про це також не забуваємо. Не можна її е, з'єднати з вентиляційною системою або з димарем. Це заборонено, друзі. Е, так, і що? А, і по кріпленню, так? Якщо у нас е, по кріпленню стояка, от, на вертикальному, на вертикальній ділянці кріплення стояка, так? Кріплення стояка відбувається приблизно від одного до двох метрів, так? Тобто опори, опори, які в нас тримають каналізацію, вони ставляться від одного до двох метрів. Якщо у нас це щодо вертикальної каналізації, ой, так, вертикальної каналізації, так, кріплення від одного до двох метрів. Якщо у вас, наприклад, горизонтальна каналізація, то тут достатньо, ось, наприклад, кріплення, так, у нас Тут, в принципі, достатньо десяти, десяти діаметрів. Тобто, якщо це п'ятдесят, то це е, п'ятдесят сантиметрів. Якщо це сто десять, то кріпиться кожен метр труба. Тобто десять діаметрів, щоб було зрозуміло, друзі. Ну, якось так. Надіюсь, я вам трошки пояснив по каналізації. Та інформація, яка в мене була, я з вами поділився. Ну що, друзі, ставимо, ставимо вподобання, тицяємо пальця догори, підписуємося на канал. Слава Україні, друзі! Дякую за перегляд.